Що? Це збірка від Телемарт? Походу, вони теж не застяли. Це серія Evolve, присвячена Battlefield шість. Всюди є прикольні та цікаві принти. Це все поставлено і зібрано в танковий корпус. А тепер побачимо, який тут всередині двигун. Давайте е, заліземо. Значить, дев'ять тисяч сімсот X посаджений на B вісімсот п'ятдесят плату, охолоджується двохсекційною водою. Встановлено тридцять два гігабайта пам'яті оперативної з частотою шість тисяч з таймінгами C L тридцять шість, що, ну, не риба, ні м'ясо, підійде. У нас е, стоїть S S D-шник на цілий терабайт K C три тисячі, але своїми приколами, про них пізніше. Встановлена відеокарта R T X п'ятдесят сімдесят, що ідеально просто для два К геймінгу. І блок живлення Asus T U F на сімсот п'ятдесят ват. Ще докинуто пару кастомних кабелів. На що це було зроблено, я не знаю, але най буде. Це ще пару слов про танковий корпус. Як ви можете бачити, мордашенька в нього глуха абсолютно. Але якщо придивитися, отут є забір повітря, навіть сюди ви можете палець запхати. Однак, е, невже вам так багато коштує зробити ще один принтик на оцю панельку, яку ви даєте? І буде прям файна і красива продуваємість. Я, звісно, дуже вражений товщиною скла, яке йде в цьому корпусі, і це стосується і бокової стінки. Однак е, з цією ж мордочкою було б набагато продуваєміше. Плюс ну, в самому корпусі є фільтри, тому ви не думаєте, що прям весь-весь-весь пил полізе в ваш корпус. Хоча хм, мілкодисперсна пиляка, вона туди пролазить. А от що він може в іграх, це ми з вами, звісно ж, дізнаємося на тестах. В батлі він видає сто F P S е, з просадками. Але коли вже, ну, буфер переповнюється, наприклад, чотири К, як я граю, бо у мене чотири К монітор, то F P S падає з сотки до вісімдесяти, іноді бувають дропи, коли йдуть вибухи. Тому якось е, так. А чи варто його купувати? Вирішуйте ви. А, ну і ще про нюансик. S S D то трошки перегрівається. Саме тому я вирішив е, написати в Телемарт про це і сказати їм. Вони сказали, поправлять.